Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном. Слава Україні! Віктор Бронюк у студії.
Героям слава, да, вітаємо всіх, хто влаштувався на найтепліший полю, полюс планети. <laughs> Вітаємо на західному...
А ви запам'ятали цю словосполуку?
Я пам'ятаю, ну як я можу не пам'ятати? Я можу сказати, що майже місцевий, у мене дружина з Франківська, так що це для мене, <laughs> я пам'ятаю про це, тільки в'їжджаю в зону, де я починаю ловити якраз ефір вашої радіостанції, завжди от ми маємо вімкнути, налаштуватися на хвилю Західного полюса, ну і вже так приїжджаючи в Франківськ, ми вже на, на інформацію, ми вже знаємо новини місцеві, ми вже <laughs> чуємо там рідні в ефірі голоси. Так що знаємо цю радіостанцію, слухаємо.
Ми теж все пам'ятаємо. І як п'ятнадцять років тому ви забрали нашу Таню
Ага, отак от.
звідсіля, так, і, власне, в що вона була вбрана, і навіть хто був дизайнером цього вбрання.
<laughs> Нічого собі.
Так. А, ну, є таке на пам'яті чомусь закарбувалося. До речі, про родину. Вона в Україні?
Звичайно, ну вони з початком широкомасштабного вторгнення певний час перебували за кордоном, а минулого року до навчального року повернулися, ну і весь навчальний рік минулий, і цей рік знаходимося в Україні, в Вінниці.
Ну, там небезпечніше, ніж вдома у Франківську було би дружині з дитиною вдома.
Ну, я б не сказав би. Знаєте, на сьогоднішній день тут, мені здається, що, на жаль, ніхто не застрахований. Ну, що у Вінниці, що в Франківську у нас немає активних бойових дій, але від, то від роботи П П О, від обстрілу ворожих ракет, ну, на жаль, ніхто не застрахований. Коли придурки поруч, ну, то така вже річ.
Там вони просто ближче.
Ну, як дивитися.
<laughs> З якого боку? Добре, подивимося трохи пильніше на вашу ініціативу поїхати з туром. Це взагалі а, трохи така а, безумна затія.
А чому так?
Я розумію, що вам вісімнадцять років, вісімнадцять плюс тур, двадцять три міста України. Це насправді зараз дуже складно робити, тому що ви залежите від тих самих тривог, не всюди є укриття, великі масові заходи, ну, час від часу скасовуються зараз, слава Богу, все гаразд, але... Але...
І, ну, ми, от у нас один кущ, наприклад, що був ближче туди до зони бойових дій, мається на увазі там Кривий Ріг, Кропивницький. Не обійшлося без сюрпризів в лапках, да? Тобто, ну, були тривоги, що зробиш? У нас є інструкція, відповідно, що ми маємо робити. Якщо, наприклад, тривога починається десь на початку концерту, ми зупиняємо концерт до моменту відбою повітряної тривоги і попереджуємо глядачів, щоб вони прийшли до найближчого укриття, от, покинули залу проведення даного заходу, ну і через десять хвилин по завершенню тривоги, якщо буде час, ми обов'язково допрацюємо. Бувало таке, що ми виходили, наприклад, в Кропивницькому, тривога тривала довго, ми взяли інструменти, вийшли просто до людей на вулицю, поспівали, ну що зробиш, ну такий час.
Ну, алгоритм, в принципі, в таких ситуаціях завжди однаковий, але це збиває з пантелику добряче повертатися потім, чи ні?
Ну, звичайно, що збиває, да? Ну, що, що я буду придумувати, але е, такий час, і ми якби маємо виходити з того, що маємо виходити. Ну, по-іншому зараз немає, от, але концерти проходять дуже так емоційно. От, е, е, є момент і посміятися, і десь трошки там, згадуючи наших е, полеглих захисників, пригадати їх, трошки так посумувати за тим всім. Ну, головне в тому всьому, напевно, спілкування, плюс ми маємо ще одну мету. Ми оголосили збір донатів на купівлю автівок для наших захисників, тому в кожному місті, Франківськ тому теж буде не виключення, проводимо аукціони, від себе розігруємо зі сцени невеличкі лоти в пам'ять про зустріч, про концерт. Ну, з другої сторони, якби запрошуємо всіх небайдужих долучитися до нашої ініціативи, до збору донатів.
Що у вас сьогодні, якщо це не секрет, на аукціон?
А прийдете подивитись. Я вам чесно скажу, я навіть сам деколи не знаю, тому що там організатори, вони готують лоти, от, і вже безпосередньо, коли відбувається аукціон, то вони <laughs> видають мені, що я навіть буває сам, ну, ніби там говорили про одне, а тут щось замінилося. Ну, це все, все по-справжньому, все в онлайні, і тому воно, скажімо так, що в якійсь мірі навіть для мене сюрпризом бувають.
Все по-справжньому і все в онлайні – це взагалі антагоністи.
А офлайні, я, я, я вже це, я вже в онлайні, знаєте, це, з цими, з цими <laughs> всіма онлайнами, офлайнами, я, я, вже, я вже це трошки
А ви, до речі, активний наразі? Ну, тобто, пишуть вам люди щось, ви з ними підтримуєте зв'язки, у яких соцмережах?
пишуть. Ну, ну, я особисто більше користуюся Фейсбуком, от хоча, якби, дуже зараз активно там розвивається Інстаграм, зараз Тікток хочемо також запустити, тому що, ну, на сьогодні це вже джерела інформації, джерела поширення інформації, і ми все одно присутні в інформаційному просторі, ну, маємо так само там бути присутні.
Що ви бачите по своїй публіці? У вас публіка тіктоківська, інстаграмівська чи все ж таки фейсбучна? Тому що це різні вікові категорії.
Різні, знаєте, напевно, що от TikTok є, але він не стільки у нас поширений, у нас, можна сказати, що він тільки зароджується там, да, тому що навіть цікаво, що от після виходу нашого альбому, там, після виходу пісні, наприклад, «Кацапи», там, з нового альбому вісімнадцять плюс, от багато хто з молоді, мається на увазі це молодь-молодь, така як наші діти, там дванадцять-чотирнадцять років, от якраз TikTok аудиторія. От вони починають слухати перші альбоми, да, які вони там, наприклад, вони навіть, ну, коли вони народилися, цих альбомів <laughs> вони їх не могли чути.
Ну так.
От, наприклад, мій син менший Данило, да, він каже, тато, ми от в класі слухали твій перший, другий альбом, ти знаєш, там так багато класних пісень, от ми, ми вже їх всі переслуховуємо. От, і я розумію, що дійсно, що на той момент, коли були написані ці альбоми, коли вони виходили, вони їх не могли чути, вони їх не чули. Тому є така теж тенденція зараз, от, з'являється більше молоді на концертах, от, приходять цілими родинами, ну, це класно насправді. От, багато дуже в Інстаграмі, активності після концертів, тобто засипають сторісами, от, цілими такими репортажами про, про події, про концерт. Ну, це класно, насправді, коли є спілкування. Можливо, там трошки змінюється сьогодні формат цього всього, да, але все одно ми, якби ми спілкуємося, і це круто.
Тверезість і культура відзначає вісімнадцятиліття своїм е, всеукраїнським туром. Ну, деякі регіони, зрозуміло, не можуть потрапити у цей тур, але двадцять три міста – це дуже масштабно і майже щодень концерти. І так від е, середини жовтня до середини листопада, по суті, е, день, день, день в день. Е, не просто, на, насправді, це все вигребсти. Але, але, але реально, <laughs> я так бачу по вас, ви випустили альбом вісімнадцять плюс, пісні з якого лунають на цьому концерті. Я так розумію, що ви тримаєтеся старої оцієї марки своєї, все ж таки «Тверезість і культура» має свій стиль і почерк. І хоча оці от запах війни і тому подібні речі, вони мусять бути присутні, але люди хочуть отого, оленів, вчительки.
Ми дивимося по аудиторії, насправді, тому що, ну, є якби там загальна програма турова, да, тобто да, є частина там пісень з нового альбому, частина вже хітів і все інше. Ну, е, якщо не буває, не буває без виключень, тому що, ну, буває таке, да, наприклад, що там якась аудиторія хоче послухати ту чи іншу композицію, і ми там відверто на початку концерту, там узгоджуючи репертуар, все, ми, ну, ми не вставляли в концертну програму, але, ну, якщо є таке бажання, ну, деколи доводиться змінювати і, якби, трек-лист концертний і все інше. Ну, у нас живий колектив, ми це собі можемо дозволити.
Окрім е, благодійної складової, власне, у змісті збору на автівки для захисників, у вас є ще такі е, акції, як то безкоштовний вхід для внутрішньо переміщених осіб, принаймні були на якихось концертах, я про це читала.
Коли звертаються до нас внутрішньо переміщені особи, якщо є така можливість, от організатори на місцях це все погоджують з організаторами туру, і, звичайно, як є така можливість запросити, чому не запросити. Часто досить таки з'являються, наприклад, там бійці наші, хлопці-захисники, які проходять реабілітацію в тих чи інших містах. От хто має можливість, там, хто має бажання, також запрошуємо. От, ну, в такий час я вважаю, що та взагалі, коли є можливість підтримати одне одного, ну, треба, напевно, що це робити.
А стосовно підтримки, е, у вас в колективі деякі учасники служать. Вони вирушили повністю в тур, чи вони приєдналися лише до окремих концертів?
Ні, вони, ми якраз так узгоджили завчасно, що вони взяли відпустки на цей період. Офіційно, ну, написали рапорта, от, погодили це своїм керівництвом для того, щоб мати можливість поїхати в тур. Це ми говоримо за чинних військовослужбовців, клавішник Євген Зеков і бас-гітарист Олександр Клименко. От я вже звільнився в запас, я також до травня місяця був в лавах Збройних сил, зараз я вже звільнений в запас і вже як демобілізований військовослужбовець В колишньому вже на даній, як громадянська особа, тобто я вже маю можливість якби не писати рапорти, а брати участь в концертах як звичайний громадянин.
Класно. А скільки у вас взагалі в турі наразі їздить?
Чоловік,
Угу. Людей. Не чоловік, а саме людей.
одна, одна, одна Настя, да, <laughs> вокалістка, та всі інші чоловіки, виходить, зараз, по-моєму, у нас дванадцять на виїзді і чотирнадцять чоловік.
В, ви возите з собою щось на кшталт, ну, власне, колись був балет, так, ці всі костюми.
Ні, ми не возимо балету, це якби адміністративна група, яка займається організацією туру, це от, менеджмент, от, тур-менеджер і звукорежисери, ну і, звичайно, ми їдемо музиканти. У нас, у нас тільки вісім чоловік на сцені.
Цей тур вісімнадцять плюс – це все ж таки шоу, чи це те, що зараз в часі війни, ну, власне, виходимо з того, що маємо?
Що ви маєте на увазі? Що?
Ну, от шоу – це...
У нас завжди, у нас завжди шоу, у нас немає, у нас таке, <laughs> таке не буває, тому що ми працюємо завжди наживо, і тому якби жива атмосфера, там живе виконання, якісь такі от ці моменти спілкування, тобто вони, вони все одно формують якусь картинку, не тільки там музичну, да, тобто це вона в себе, в собі поєднує там декілька, наприклад, там різ, різних сторін, і тому, напевне, що так не можна однозначно говорити, там, що ми робимо ставку на шоу, там, чи ми робимо ставку на те чи інше.
Це залежить від настрою.
От, ну, тік, це тік, завжди жива енергетика, завжди живий драйв, от, завжди живе звучання, тому е, хто хоче таких емоцій, тобто, а вони обов'язково присутні. Приходьте тоді.
До середини листопада ви ще колесите. А чому ви влітку, святкуючи свій день народження, так, випустивши кліп з цієї нагоди, і альбом, і кліп на підтримку, аж зараз вирушили в турне? Раніше не було змоги?
Ну, направду, було ряд обставин. По-перше, що якщо дивитися навіть з точки зору там якоїсь такої логістики, ну, влітку концертна, якби тур, турова історія, вона не завжди є, скажімо так, як це правильно сказати, ну, чи звична для нас, да, тому що, ну, більшість людей, хто на канікулах, хто роз'їжджається десь на відпочинок, хто їде десь з осілих місць в інші краї. От, а також якось склалося, що там осінньо-весняний сезон, ну, це я вам скажу, як людина, яка колись займалася організацією концертів, да, тобто це більш, напевно, ж така об'єктивна річ.
Угу.
Це те, що, ну, можливо, так, у нас люди більше звикли до того, да, тому що більшість міст у нас вони не є курортними. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що от літній період більшість все ж таки громадян колись виїжджало от в місця півдня, от наш Крим, от наш Херсон, нашу Одесу, там, де можна було е, поєднувати, наприклад, відпочинок біля моря із походом на якийсь івент, на якийсь концерт.
Ви в часі свого повноліття розхорохорилися до того, що почали лаятися в піснях. Чи це теж вимога часу?
Не було такого. Це не, це неправда. Це... <laughs> Ні, якщо ви говорите пісню, про пісню Кацапів, там, де посилають наших тих придуркуватих сусідів за тим місцем, куди, по-моєму, все, що сьогодні стосується москалів, це вже не лайка, це вже не матюка, це, це вже якби, ну, той момент, коли закінчуються аргументи, коли якби, ну, тебе не чують і не можу сказати, ну, то, напевно, що єдиний доступний аргумент залишається, це послати їх туди, де й місце.
Це хороший тон.
Ну, по-іншому, на жаль, ніяк. Да? Тобто, ну, ми вже всі переконалися. Я думаю, я не знаю, як вас. У мене, наприклад, є там родина в тих краях, то вони на початку широкомасштабного вторгнення ж там пробували дзвонити, пояснювати. Ну, це, знаєте, це така, спілкуватися з ними, то саме, що ображатися на дощ. Ну, тебе ніхто не чує, і в них собі свої наративи в голові, і тут дивно виглядає. Ну, для чого тратити час на якісь такі пусті речі, коли просто можна... Напевно, що варто все-таки, якщо немає розуміння, немає діалогу, то може немає про що говорити. Просто якось так, да.
Тверезість і культура, і тверезо, і культурно. Ми з перервою тільки на перемогу, напевне, позбавимося тієї самої тверезості, а далі триматимося знову. Чи думали ви вісімнадцять років тому, що це буде? Це не ювілей, звичайно, але це дуже така вагома дата.
Ну, як вам... Ну, можливо, так, тому що, наприклад, для життя колективу, який через вісімнадцять років там свого існування все одно гастролює, все одно пише нові композиції, все одно приїжджає в міста, збирає аудиторію. Ну, це круто, насправді, тому що ну, це великий досить такий період, реально великий період. І якби, знаєте, можна це по-різному там з різних боків підходити, але навіть якщо ми говоримо там порівнювати житті, життям людини, ну, це якби таке повноліття, да, то це вже усвідомлення того, що ти стаєш на дорослу, дорослий щабель свого життя, що ти ніби якийсь певний проміжок пройшов, ми його пройшли, я вважаю, яскраво, ми відіграли дуже багато концертів, от у нас залишилось дуже багато емоцій прихильників, тому ми, навіть незважаючи на такий от непростий час сьогодні, от ми все одно щиро радіємо з того, що ми маємо можливість повним складом приїхати містами і підтримати одне одного. Це дуже важливо.
Сьогодні увечері в Арена-центрі Віктор Бронюк і весь гурт «ТІК», їх багато там на сцені, чекає вас а, з нагоди свого вісімнадцятиліття а, в, на концерті в рамках туру вісімнадцять плюс. А, вчора ви були з ним в Чернівцях, завтра ви куди?
Завтра у нас один день вихідний.
Вихідний. Пишіть диктант! Ви будете писати диктант?
От нам вже про це сказали. Ну, я вчора це озвучив, ну, неоднозначно, коли ти яка частина, да, да, пишемо, пишемо.
Чи він готовий?
От, ну, я думаю, що сьогодні вирішимо, чи завтра всі будуть готові, чи не будуть готові. Хоча, якби така акція класна, насправді крута, да, тому що от, е, я навіть щось думав писати, не писати, я ще зразу хвилювався, я не знаю, як відбувається процедура, я кажу, ну я ще візьму і опозорюся.
Угу.
От, а наша, от, так, так, наша піар-директорка, це ж для себе більше, це ж не, не стоїть питання про те, що от, тим більше цього року буде ваш земляк читати от, твір нашої землячки з Вінниці, да, да, так що, бачите, <laughs> тому,
Так це ж для себе. Точно, як все співпало. І вони обидвоє тут теж були, на ваших місцях сиділи.
от. Ага, я тут думаю, хто, хто тут підсижував.
Угу. Нагрів. <laughs> Нагрів місце раніше.
<laughs> Так що, якщо виникне таке бажання, я не можу, щоб не бути брехуном, да, ну, якщо прокинемося і відчуємо, що ми маємо бажання, маємо моральну готовність до того, щоб написати цей диктант, то сядемо та й попробуємо написати.
А, я сподіваюся, франківці вас сьогодні зарядять, тим паче, що прийде дружина, можливо.
Ні, дружини, дружини немає, да, да.
А, дружина там, а, родина дружини і так далі.
Ну, куди ж без цього?
Ну, власне, коли вся родина разом на концерті, це ж не тільки прихильники, це ще й, от, власне, знайомі друзі і так далі. А, нехай зарядять вас тим натхненням, яке завтра допоможе усьому колективу написати на відмінно, чи принаймні на добре, національний диктант єдності. Ну, а сьогодні ввечері всі збираємося в арена-центрі на вісімнадцять плюс гурту «ТІК». Із повноліттям вас, спасибі.
Так, так, до зустрічі, чекаємо всіх.